П'ять класичних фільмів для тих, перед ким стоїть важкий моральний вибір. Свобода волі – це не лише великий дар від Бога, який свідчить про його безмежну доброту та довіру до нас. У житті бувають ситуації, коли свобода волі перетворюється на справжнє випробування, щоб не сказати на тортури. Переважно так стається тоді, коли ми опиняємося перед вибором, який, як нам здається, неможливо зробити в очевидно хороший спосіб. Тож пропонуємо вашій увазі п'ять перевірених часом фільмів про людей, які у своєму житті опинилися у таких ситуаціях і, зрештою, змогли знайти з них вихід. Ангели з брудними обличчями. Ця гангстерська драма з Гемфрі Богартом у головній ролі – один із безсмертних символів старого доброго Голлівуду. Але цінність цієї стрічки не лише у зірковому акторському складі чи майстерній роботі оскароносного режисера Майкла Кертіса. Вона торкається таких важливих тем, як свобода обирати свій шлях, цінність людських стосунків і можливість зробити правильний моральний вибір, навіть перебуваючи на самому дні життя. Рокі й Джері – вуличні хлопчиська і нерозлучні друзі, що разом потрапляють до спецшколи після провальної спроби крадіжки. Але за цих однакових життєвих умов вони обирають різні шляхи. Рокі йде далі злочинною стежкою, поки не стає відомим гангстером, у той час як Джері вирішує покінчити з минулим і стає священником, щоб рятувати душі інших безталанних дітей. Помітивши, що його товариш дитинства є кумиром і натхненником його підопічних, яких він намагається вберегти від слизької доріжки злочинності, Джері просить Рокі не втягувати дітей у кримінальні оборудки. Втім, це марна справа. Набравшись духу, священник вирішує вступити у відкритий бій зі злочинністю у місті і, насамперед, у його владних колах, заради майбутнього дітей, про що чесно попереджає свого друга. З цього моменту гангстер і священник опиняються у вирі подій, що ведуть до драматичної розв'язки.
Касабланка. Ще один фільм Майкла Кертіса і ще одна класика світового кінематографу, яку часто включають до різноманітних списків кращих стрічок усіх часів і народів. Цього разу перед нами воєнна драма, події якої розгортаються у марокканському місті Касабланка під час Другої світової війни, яке на той час перебувало під контролем колабораціоністського французького уряду. Головний герой фільму Рік, розчарований у житті цинік, американець, власник нічного клубу і грального дому, що користується популярністю серед найрізнокалібернішої публіки, нацисти і колаборанти, біженці та злочинці. Хто би міг подумати, що велике й зачерствіле его Ріка буде змушене поступитися місцем вищій меті. Мимоволі чоловік стає ключовою дійовою особою у життєвій драмі, яка ставить його перед серйозним вибором між власними пораненими почуттями та об'єктивним добром, адже життя зводить його з колишньою коханою та її теперішнім чоловіком, членом руху опору, які відчайдушно потребують документів для виїзду з Касабланки, щоб продовжити боротьбу з нацизмом. Стромболі – земля Божа. Ця кіноісторія від видатного італійського режисера Роберто Росселіні розповідає про непросте життя литовської біженки на ім'я Карін. Під час Другої світової війни вона опиняється в італійському таборі для військовополонених. Щоб отримати право легально залишатися в Італії, жінка зважується на шлюб із місцевим рибалкою Антоніо, який забирає її з собою на малонаселений острів Стромболі. Карін не просто пристосуватися до нових умов. Вона звикла до міського життя, однак з усіх сил намагається адаптуватися, поки через незнання не порушує місцевого звичаю, чим налаштовує проти себе мешканців острова, а чоловік жорстоко б'є її через безпідставні ревнощі. Дізнавшись про свою вагітність, жінка вирішує втекти з острова, але дорогою розуміє, що неадекватно оцінила власні можливості. Її шлях пролягає гірським хребтом повз активний вулкан. Хоча до цього часу Карін вважала себе атеїсткою, у мить відчаю вона схиляється перед Богом і благає його допомогти їй та захистити її ненароджену дитину.
Ніч у Мод. Цей фільм входить до кіноциклу «Казки з мораллю» французького режисера Еріка Ромера, одного з найвидатніших представників нової хвилі. Головний герой цієї історії – Жан Луї, інженер-холостяк і відданий католик, що отримує роботу в новому місці, де він нікого не знає. Відвідуючи недільну месу, він помічає у церкві гарну біляву дівчину. І хоча нічого про неї не знає, раптом вирішує, що саме вона має стати його дружиною. Випадково зустрівши у кафе старого знайомого, переконаного марксиста, що викладає в університеті, Жан Луї приймає його запрошення разом піти у гості до його подруги, вродливої розлученої жінки. Заметіль стає на заваді планам чоловіка повернутися ночувати додому, адже він мешкає у гірській місцевості, і дорога може бути надто небезпечною. Мод пропонує Жанові Луї залишитися у неї до ранку і розділити з нею постіль, адже у її домі є лише одне двоспальне ліжко. Від розмов про любов, про релігію та про минуле жінка намагається перейти до справи, спокусивши чоловіка, який твердо стоїть на тому, що секс можливий лише у шлюбі. Чи вдасться йому встояти і якими будуть наслідки цієї пригоди? Про це можна довідатись, переглянувши фільм. Три кольори. Синій. Цей фільм – перший із трилогії знаменитого польського режисера Кшиштофа Кесльовського «Три кольори». Жюлі – жінка, яка у свої тридцять три роки, здається, втратила все. Вона вижила у жахливій автокатастрофі, але втратила у ній чоловіка, який був видатним композитором, та п'ятирічну доньку. У відчаї жінка намагається накласти на себе руки, але щось стримує її від цього вчинку. Обірвавши всі зв'язки з попереднім життям, Жюлі стає перед вибором – спалити всі фотографії, що зберігали її щасливе минуле, і навіть партитуру незакінченого твору її чоловіка, щоб після цього переїхати із тихого передмістя до гамірного Парижа. Однак виявляється, що від спогадів утекти не так вже й просто. То тут, то там її переслідують привиди минулого, які не дають її рані зарубцюватися. На додачу до всього, Жюлі довідується, що її коханий чоловік зраджував їй, а його коханка зараз носить його дитину.